Друзі, всім привіт! Сьогодні буду маринувати капусту. Нарізала капусту, дві морквини, часник, перець солодкий. Перець у мене домашній. Зараз це все з'єднаю, трішки пожмякаю і зроблю розсіл, яким ми будемо заливати нашу капусту. Капусту я пожмакала, склала у відеречка. Тут у мене готовий розсіл. Гарячим розсолом заливаємо нашу капусту. Закриваємо кришечками і ставимо, охолоняє, і ставимо на 3 дні в холодильник. Через 3 дні наша капуста буде готова.